Здоров'я бажаю, рад вас бачити на своєму каналі, новоствореному. Хочу трошки розказати про себе. Я так давно вже займаюся сільським господарством. В основному це рослинництво, тваринництво. Е, По тваринництві це свині, свинарство, а по рослинництву цукрова кукуруза. Це я дійшов висновків, так щоб мені було трошки легше і встигати. Ну, якось так. По свинарству е, є трохи проблеми, ну це я далі буду розповідати. А так, взагалі, це вигідна справа, якщо це все використовувати в міру розумного, і все вийде. Що я ще хочу сказати, щоб займатися сільським господарством, треба використовувати якби технології такі, щоб рослинництво було пов'язано з тваринництвом. Тобто було безвід- безвідходне виробництво. <clears throat> Наприклад, вирощуємо картоплю, держимо биків на відгодівлю, це є удобрення, е, є годівля для биків і так далі. Ну, я займаюся другими справами, буду розказувати більш про себе. <clears throat> Е, Що я можу сказати? Зараз свинарство трошки відходить на другий план. Е, Будемо пробувати вирощувати курей бройлерів і нутрій. Це все будемо поступово показувати, розказувати. Починаємо з нуля і дійдемо висновку, будете спостерігати за, за моїм каналом і все ви побачите. Також на моєму каналі ви можете е, багато чи- чого цікавого побачити. Наприклад, із досвіду я використовую корми без преміксів. Це кому дуже інтересно. Е, Це набагато дешевше викормити е, свиню, і по нинішніх цінах можна влізти в риночну е, ціну м'яса. Також можна виростити і кукурузу цукрову, і щоб було безвідходно, то можна згодувати її тією ж нутрією і так далі. Ну, це все будемо ми пост- поступово все показувати, розказувати і так далі.